У четвер у Верховній Раді надзвичайно важливий день. І від коефіцієнту корисної дії, який продемонструють депутати, повною мірою залежить, чи отримають громадяни України можливість відвідувати країни Євросоюзу без віз уже у дві тисячі шістнадцятому році. Минулої весни на саміті Східного партнерства в Ризі мені вдалося добитися політичного рішення Євросоюзу – безвізовому режиму бути. І вчора під час нашої бесіди з президентом Єврокомісії Жан-Клодом Юнкером він підтвердив мені цю перспективу. Завтрашнє голосування за цілу низку законопроєктів означатимуть, що Україна зробила домашнє завдання, виконала технічні умови і досягла критеріїв для запровадження безвізового режиму. Тому я закликаю народних обранців з особливою відповідальністю поставитися до цієї місії, бо доля безвізового режиму абсолютно у ваших руках, шановні депутати.